Всім привіт, з вами Рося.
І Супер Остап.
І сьогодні будемо грати Погане Морозиво 3.
Ну що ж, починаємо.
Давайте. Тут якби вбивають це морозиво.
Так.
Давайте.
Так, давай я буду зелений.
П'ю. Ні, я буду. Добре. Я тоді буду червоний, а ти зелений, так?
М?
Почнемо ж.
Так.
Перший level.
Сьогодні ми граємо тільки 10 уровнів.
Ага, поки ми їх пройдемо, то думаю, тільки 5.
Так, давай. Так. Перший, другий, третій уровень не дуже, то вже важкий.
Ага, потім буде повір.
Що я зробив? Все, виграв.
А, я думав, що там буде 3 чогось.
Так швидко?
О, ця зірочка народить та якби ще одних зірочок своїх клонів.
Це важке. Давай. Ти йди в ту сторону, а я в ту.
Ага.
Все, є.
Так, ми.
Чекай. Ой, блін, вже зробила клон.
Угу.
О, вона мене не побачила.
Народила. А вона не шукає. Вона прямо на кавуні вродилася, алло.
<laughs> Я прям тащу.
Нічого собі.
Так, давай далі.
Угу.
Так, починаємо.
Оці кактуси ходять. Раджу, коли вони вже червоні стоять, втікати.
Так,
Втікай! Втікай!
вони не дуже сильні для мене.
Та, звичайно. Потім будеш говорити, давай рестартнемось.
Так.
Ламай зразу, до речі.
Я вже майже все зробив.
А я зламав.
Так, лишилось. Так, ховайся.
Є!
Все.
Чого мене 14? Ой, ні, не збирай, не збирай всі!
Та ну.
Та не збирай всі, алло!
<laughs>
Ну це нагло! Ну ви бачите? Це вже наглість.
Так, все.
Зато я виграв, ха-ха-ха.
Який же ми уровень пройшли?
Блін, а, забув.
Це вже четвертий level 4.
Та я не знаю.
Ну, тут писало.
Що це за свиня?
Де вона?
А,
О, я її бачу, вона за мною біжить.
а вона не може бити нас, коли вона під землею.
Думаєш?
Вона не може бити. Вона тільки коли.
Блін, вона тут появилася біля мене.
Вона завжди коло тебе появляється.
О.
Все.
Я один на нас.
Ананасики. Та не збирай, та що ж ти така за людина?
Як я його взяв?
Не знаю.
Так, це вже п'ятий level.
Повір, в тебе руки кривоногі.
Так. Так.
Та чого ти в мене взагалі тут стріляєш?
Ой, чуть мене не взяли. Взяв. Все good.
Да. О, я в себе взяв вже там.
Ой, блін, Ростик. Так, треба там ще. Давай. Давай.
Так.
Зібрав?
Так.
Я взяв один. Взяв другий.
А потім.
Я мене взяли.
Але ми виграли.
Все нормально. Переходимо на який?
Якийсь.
Шостий level. Шостий. Ох, це от важке.
О, кобила, кобила. Та кобила мене вбила.
Так. Так. А мене ще ні.
Втікай.
Так. Це буде просто ржачно, якщо я його виграю.
Та втікай! Якщо ти виграєш, я тебе приб'ю.
Так. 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 Відходь, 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 відходь.
Алло, та ти так не наглій. Це вже наглість, народ. Це вже справді наглість. Вали, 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 я говорю.
Ого-го-го-го. Ого-го-го-го.
Дайте мені щось зробити.
Чекай.
Ай, та вмри вже, ну що ти така людина?
Ай, блін.
Ура!
Давай рестарт. Ото вже звідси починається важко.
Щось нормальніше. Чого завжди кобила до мене йде?
Вона появляється на твоїй стороні.
Тут появляється хай на твоїй.
Ти їй скажи.
Ти бачила, які в неї роги? Ти сам їй скажи.
Так, є, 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 давай, давай, давай. Головне, щоб нас не рухали зелені. Це буде просто ржачно. Що тебе взяли? Ти клоун.
То ти мені просто
О!
сам нагадав на зелених.
Мене зелений взяв!
Ти говориш сам про себе, ти в курсі? Ти сам зелений. Добре, що не голубий.
Свій всього взяв. Так.
Кобиляка, кобиляку на гілляку.
А ти, давай так от, ти бери його на себе, чи я його беру на себе.
Слухай, розумний.
Мене взяли.
Та я бачу.
Давай якусь тактику, щоб він до когось одного йде, а другий збирається.
А він буде завжди на. Якщо.
Треба його відводити від одного.
А ми будемо. Ну, <gasps> бля.
Так, є, давай, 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 забирай. Є.
Є, добре, добре, добре.
Він заводить тебе.
Куда заводить?
До зелених.
Давай. Давай, ще чуть-чуть, ну візьми. Давай, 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 давай.
Ще два.
Ще два, все, можна сказати, ми виграли.
Easy.
Є. Тащери. Так.
А чого в мене 400?
Я не знаю.
Хто?
Так, сьомий level.
О, королева, королева.
Давай один бере на себе.
Давай, вже зрозуміло, хто на себе взяв.
Блін. Ай, я тупанув.
Зрозуміло, та.
Давай рестарт.
Ага, щас.
Хоче, хоче.
Що я і так не справлюся. Та!
О, моя помилка. Давай, давай, забирай, забирай.
Та йо.
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Це просто буде ржачно, якщо ти то все сам пройдеш.
Тікай. Ну да.
Нічого не появляється в льоді.
А! Або таке життя.
Так, давай.
Та давай! Давай, давай, давай.
Тупанув.
Тупанула, тупанув. Не каркай тільки.
Давай, давай, забирай, забирай. Ще треба два розморозити. Я бачу їх.
Та я теж їх бачу. О, то королева.
Ой, блін.
Ну, зато вже всю майже зібрав. Один.
Так, є. Давай, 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 давай. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тікаєм.
Все, ти, напевно, зараз вмреш. Втікай.
Та я втікаю.
Це просто капець. Є. А ні, ще ні?
Ще ні.
А де ще?
Ще ні. Во, бачиш, що там два.
А, вон.
Easy.
Все. Красава.
У мене 50!
<laughs> Та все на мене пішло.
Ну дивіться, дивіться. Та ні, в тебе.
Без тисяч.
Де, алло? О, льодик, оце розбивай оці цей. Розбивай камні, та я буду збирати.
А для чого камні розбивати?
Чому вони на в тебе йдуть, я не розумію. Ну ви бачите?
Ой, блін, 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 блін.
Я збираю, а воно йде на нього.
А, я тупану.
Молодець.
Все, виграли.
Continue.
Але все одно в тебе коронка.
Але бачиш? О, телепорти.
Ох, це телепорти. Це дуже важко.
Головне всередині не часто бути. Хоча там більшості часто треба бути.
Я вже прийшов то.
Та.
Так, є. Є.
Куди я телепортнувся?
Ананаси важкі. Я взяв один ананас.
Ну, він до мене стрибнув взагалі ананас.
Де він є? А, вот він є, я його бачу.
Мене вбили. Вали, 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 вали. Вали, вали.
Это охота. Я не знаю, де я є.
Та вот і є.
Як мені її зловити? Чекай, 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 зараз, зараз, зараз.
Так, іди сюди. Іди сюди, швидко, швидко. О, красава.
Є. Тащер.
Continue.
Так, це вже 10-те. Оце останнє.
10-й? Ого. Якщо ми його ще пройдемо.
То так обережно.
О, це. Вони літають? Взуття літає.
Літаючий чобот.
Як в казці цій. Не знаю, як вона називається, але.
Блін, то вони пришвидшуються.
Я знаю. Та йди до мене!
Вони мене поні зловили. Я їх візьму на себе.
О, клубничка.
Ох, блін. Є. Є, я там де їх дуже багато.
Ого, ну ти там їх зловив справді багато. А?
Так, ще десь одна, ще десь одна. Втікай.
А якщо одна, там їх багато, до речі. Та.
Давай. Я, де я є? Я не знаю.
Я йду до тебе. Во, одна.
Все.
Easy.
Так, ну що, давай вже закінчувати.
І на цьому ми, напевно, закінчуємо.
Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Назбираємо 5 лайків і вийде нова серія.
Пишіть в коментарях, якщо ви хочете грати цю гру, продовжувати. Всім па-па!